Вітаю! Мене звати Ярослав Лисенко, і ми продовжуємо курс, присвячений мистецтву. Думаю, що кожен з вас чув вислів про хліб та видовища. Цей вислів походить із часів стародавнього Риму, коли для того, щоб в місті був спокій і порядок, місцева влада опікувалася тим, щоб люди мали хліб, аби поїсти, і мали видовища для того, щоб було про що поговорити з сусідами. Тому кожне видовище було неначе свято, яке змушувало на деякий час відволіктися від проблем і спостерігати за акробатами, фокусниками, боями та різноманітними тваринами, затамовуючи подих. Так народився цирк. Слово «цирк» походить від латинського «circus», що перекладається як «коло». Чому саме коло? Тому що серед перших видовищ у римлян були перегони на колісницях по колу. А згодом з'явилися всім відомі битви гладіаторів, дресировані тварини. Люди з захватом спостерігали за ними і збиралися навколо майданчика, який згодом назовуть манежем. До речі, колом облаштований не тільки майданчик для виступів. Якщо звернути увагу на сучасні споруди цирку, то вони зазвичай мають круглу об'ємну стелю – купол. Їх дахи навмисно не роблять пласкими, адже так є простір для повітряних акробатів і, до речі, звук завдяки куполу розсіюється на весь глядацький зал, тому завжди буде чутно, що відбувається на сцені. Але, як ми знаємо, мистецтвом видовищ також називають і театр. Тож, яка між ними різниця? Адже і там, і там є сцена, і глядачі, вистави і номери. А справа в тому, що в цирку ключовим є використання ексцентрики. Ексцентрика – це дія, яка виходить за межі звичного. Наприклад, незвичним можна назвати номери з використанням вогню чи холодної зброї, акробатичні трюки, на які здатне людське тіло, або ж, наприклад, комічну поведінку клоунів. Вона не має на меті відобразити для нас реальне життя, як це роблять у театрі. Основна її задача – вразити глядача. Тому в цирку ми можемо побачити силачів, що піднімають величезну вагу, або фокусників, які здатні переконати нас в існуванні магії. Хто ж виступає в цирку? В першу чергу, цирк не може існувати без артистів. Це спеціалісти в дивовижних речах і навичках. Наприклад, артисти-акробати багато тренуються і вдосконалюють своє тіло, щоб потім на виставі нам здавалося, що вони дійсно літають над куполом. Хоча це досягається важкими тренуваннями і працею над собою. Жоден цирк не обходиться і без веселих клоунів, які здатні своїми ексцентричними вихідками змусити нас сміятися. Вони часто бешкетують і взаємодіють з глядачами.
Щоб інтригувати глядача, перед кожним виступом в цирку є власний ведучий, якого називають конферансьє. Його задача – оголосити для глядачів, хто перед ними зараз буде виступати і до чого варто готуватися. Красномовність конферансьє додає цирковому виступу атмосфери інтриги і передчуття чогось цікавого. Раніше майже в кожному цирку були дресирувальники, які показували різноманітні трюки. Зазвичай це досягалося через дуже жорстоке поводження з дикими тваринами під час дресирування. Нині більшість людей засуджують насилля над тваринами і вимагають гуманного ставлення до них, тому більшість цирків відмовилася від таких номерів. Всі артисти становлять колектив цирку, так звану циркову трупу. Ця трупа може як виступати в своєму цирку, так і мандрувати світом, презентуючи шоу в різних містах різних країн. А також у цирку завжди наявні сучасні технології, що допомагають вразити глядачів чимось новим. Адже цирки постійно розвиваються. Наприклад, коли з'явилися перші мотоцикли та велосипеди, їх одразу стали використовувати в цирку, показуючи на них трюки. Нині цирки використовують у своїх виставах вогонь, воду, лазерне шоу, голограми та навіть доповнену реальність. Тому давайте підсумуємо. Цирк – це в першу чергу видовище чогось незвичного та дивовижного, або ж ексцентричного. Цирк має круглу сцену, яку називають манежем. Ця сцена походить з часів стародавнього Риму, де головними видовищами були змагання на колісницях та гладіаторські поєдинки. Виступають у цирку такі артисти, як жонглери, акробати, силачі, клоуни, гімнасти, фокусники. А саме шоу проводить ведучий, якого називають конферансьє. Нині цирк дивує різноманітними вогняними та водяними шоу, де використовують новітні технології та відмовляються від дресированих тварин. Цирковий виступ – це свято і можливість відчути захоплення та побачити неординарні речі. Не минайте такої можливості. А поки на цьому все. Дякую вам і до нових зустрічей!